Друзі, сьогодні з вами Антон, представник компанії Emerem Technic, і будемо робити огляд на насосний агрегат пневматичний від торгової марки Diapump. Ми ексклюзивний представник торгової марки Diapump в Україні. Насоси Diapump виробляються в Туреччині у місті Стамбул. Сьогодні до нас приїхав насос пневматичний діафрагмовий моделі D P двісті. Насос виконаний із нержавіючої сталі AISI триста шістнадцять, з посиленими сідлами також з нержавіючої сталі та кульками з спеціальної резини. Насос буде використовуватись для відкачки підземних вод у шахті для видобутку дорогоцінних металів. Води доволі такі солоні та з великим вмістом маленьких частинок до шести міліметрів. Для цього був обран насос з посиленого корпусу зі сталі. Насос D P двісті має унікальну конструкцію високого тиску. Насос може створювати натиск до ста шістдесяти метрів у порівнянні зі звичайними насосами, котрі створюють натиск до сімдесяти метрів. Продуктивність насосу до сімнадцяти метрів кубічних за годину. Насос може працювати в температурному режимі від мінус вісімнадцяти до плюс ста градусів по Цельсію і має пропускну здатність перекачування частинок до шести міліметрів. Компанія Emerem Technic – це надійні рішення для промисловості. Сьогодні з вами був Антон. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.